Галина Яківна торгує дикорослими грибами, які назбирала в Лебединському лісі. Каже, змалку ходить на тихе полювання і добре знається на лісових дарунках.
Я в такій місцевості народилася, що мене папа ще з 5 років привчав до лісу. Я знала всі гриби, які в нас ростуть, я їх не обварюю. От говорять, обварювати треба, я не обварюю. Ну, у мене таке правило. Якщо я в якомусь грибі, я його не зріжу.
Володимир додає, збираючи грибний врожай, варто бути дуже обережним, адже можна отруїтися.
Якщо людина раз у 10 років ходить по гриби, то вона отруїться обов'язково. По гриби їм краще не їхати, а просто краще їхати віддихати у ліс і коло річки. А гриби хай другі збирають, хто хорошо знає. Тому що отрута дорого обходиться. Економічно лічить довго, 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 а то вже і ніколи лічити буде.
За словами лікарки Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентини Курило, цього року на Сумщині грибами отруїлися семеро людей.
Зараз троє постраждалих знаходяться на лікуванні. Це родина з місця Тростянця. Серед родини молода мама, яка нагодувала грудним молочком немовля, якому 3 місяці. Тому дитина теж госпіталізована, знаходиться зараз під наглядом лікарів. На момент госпіталізації проявів отруєння не виявлено у дитини.
Лікарка наголошує, аби уникнути отруєння, слід дотримуватися правил.
Отруйні спори, тому ні в якому разі не можна збирати ягоди, не можна збирати гриби, які ростуть біля блідої поганки, тому що спори можуть бути на їстивних грибах і на ягодах. Ніяка термічна обробка не знешкоджує отруту гриба. Тому якщо вже людина отруїлася отруйними грибами, перші прояви можуть виникнути через 6, 12, а то й 30 годин. Це з'являється нудота, це з'являється блювання багатократне, це пронос, це загальна слабкість, може бути запаморочення. Тому перше, що треба зробити, це промити шлунок хворому і якнайшвидше викликати швидку допомогу.
Минулого року на Сумщині отруїлись грибами п'ятеро людей. Серед них мешканка Шостки, яка померла внаслідок отруєння зеленими сироїжками, розповіла Валентина Курило. Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.